Відмова у відстрочці. Алгоритм дій. Будьте уважні при подачі документів через ЦНАП. Перевіряйте, чи саме ті документи відскановані. Вимагайте рішення комісії Т Ц К. А якщо не розглядають ваше звернення, сміливо пишіть скаргу на Т Ц К або подайте адвокатський запит. Ось на скріні продемонструю, продемонструю приклад, як мають правильно відмовляти у наданні відстрочки. Це комісія Т Ц К відмовила клієнту, але належно розписала причини такого свого рішення. Правда, це якраз та відмова, коли не читають після двох крапок, що можна подати один із документів: договір між батьками або, наприклад, інформацію з Єдиного реєстру боржників за категорією аліменти. І знову ж таки, по суті, послали <laughs> за тим же самим руським кораблем, тільки не так нагло і брутально. Головне, пам'ятайте, якщо вам відмовили в наданні відстрочки і ви не подали просто повторно, тоді ви опинитеся у зоні ризику. Адже вас можуть за будь-якої нагоди мобілізувати, оскільки у вас може і є право на відстрочку, проте саму відстрочку ви не оформили. Вас можуть забрати, ну, там, з вулиці, там, зупинити на автомобілі, доставити в Т Ц К і незаконно мобілізувати. Так, дії Т Ц К можна оскаржити в суді, але знову ж таки, це час, бо доведеться спочатку визнати відмову незаконною, визнати протиправними дії Т Ц К неправомірними та скасувати вже потім наказ командира військової частини про зарахування. Тому краще подати заяву на відстрочку повторно, а за цей час оскаржувати просто попередню відмову. Тоді суд зазначить конкретно в своїх висновках. Загалом у мене складається враження, що коли у Т Ц К забрали оцю цяцю у вигляді прийому документів на оформлення відстрочок, то вони серйозно так образилися. Друзі, акцію на придбання чотирьох інструкцій по захисту прав з Т Ц К, В Л К, водіям і діагнозів В Л К за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень продовжено до кінця тижня. Не пропустіть шанс отримати інструкції з постійною підтримкою оновлень у разі зміни законодавства. Також можна підписати зі мною договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в Т Ц К, поліцію та суди.